Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. На Запорізькому фронті без змін, але з бавовною. Так, під ударом опинився один з найважливіших логістичних вузлів окупантів у Мелітопольському районі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, про бавовну 3 листопада повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Окупанти не накурилися сьогодні в Мелітополі, тож продовжили палити у Мелітопольському районі. 4 гучні вибухи та густа бавовна в селі Світлодолинське в районі залізничного мосту, яким рашисти перевозять свою військову техніку на Запорізький напрямок, йдеться у дописі мера. Федоров зауважив, що минулого тижня міст був уже пошкоджений, тож, ймовірно, цього разу його добили. Так, за інформацією фахівців, майже всі гілки залізниці на півдні України вразливі до ударів, оскільки є переважно одноколійними. Але найважливіша проблема для окупантів у тому, що вся ця мережа залежить від двох-трьох залізничних вузлів неподалік лінії фронту. Окрім станції Брилівка на Херсонщині, всі вони розташовані в Запорізькій області, в трикутнику Токмак, Василівка, Мелітополь. Відтак, в умовах виведення з ладу залізничних мостів у Херсонській області, Антонівській та біля Каховської ГЕС, а також ушкодження залізничного полотна Керченського мосту, саме на Запорізькій залізниці фактично тримається вся військова логістика окупантів на півдні.